Ось це, милі друзі, бачите, мученик, який страждав за Христа, який відказався від всього земного і який пішов дуже тяжко працювати ради Христа, ради Господа. Це був Блаз Паскаль. Дивіться, як він, милі друзі, страждає за ім'я Христа мученицькою смертю, мученицькими роботами, йде за ним. І його, бачите, хватають, але він, знаєте, смиряється, упокоряється. І він, як то, милі друзі, своє життя віддав Христу, вічному Богові, і він повністю, як слуга, служить Господу і своє земне життя посвятив Богові повні. Як він тяжко робить на дуже важких роботах. Він здобув не тлінне те небесне, те, що на небесах здобув, місце земне. І дивіться, як він тяжко працює. Як написано у Біблії, будь як найменше в цьому мирі, а там ти будеш найбільше на небесах. Це я вам, милі друзі, виклала про цього мученика Блаза Паскаля, який багато страждав на цій землі, який себе понизив і умалив самого себе, Христос себе умалив, залишивши славу земну, залишивши славу небесну, він пішов на цю землю, постраждав за нас, щоб спасти людство і забрати нас в святі небеса. Так само Блаз Паскаль, він себе віддав повністю Христу, він повністю себе віддав Богові, сей Блаз, тому що Блаз не хотів нічого земного, він від всього земного відказався, але він вирішив служити Христу дні і ночі. Його зв'язали силою і його на дуже велику таку роботу сказали, що він працював тяжко, що він дуже тяжкі муки терпів на землі, дуже тяжкі, і дуже себе усмирив, умолив. Ну, коли він залишив своє тіло, милі друзі, він себе Він віддав себе Христу повністю в руки, він служив йому, він читав Святе Писання, Євангелія, він молився і він служив Богу, він не лише словом, а життям і ділом своїм. Коли він залишив своє тіло, ми відкрилися врата неба і йшли в той чертог, де є спокій, де є любов, де є щастя, де є мир, де немає смерті. Тому що він нічого не хотів земного, бо він мав те багатство, те блаженство, ту радість, ту небесну, яку мав сам Господь. Тому що я вам скажу, що у Святому Божому Слові пише: хто себе умалить, той буде повишений, а хто себе повисить, той умалить. Тому що Блаз, знаєте, милі друзі, він весь світ залишив, щоб бути в руках Христа і бути з ним на небі, тому що він жив для Божої слави, не словом, а життям і діянням своїм. Так само я вам прочитаю Слово Господнього. Я трошки прозабула місце. Мені лише залишилося 9, щоб часу мені не з'їла. Так, здається, це написано від Ефесян. Ефесян, Боже, поможи мені знайти, де написано. Це божественне слово правди. Це десь не тут, це здається, пише, здається. Зараз я знайду вам. Боже, допоможи мені знайти ті слова, які я шукаю. Від Галатів не знаю, чи я не маю. А я бо через закон для закону вмер, аби для Бога жити. Я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе в мені Христос. А що тепер у тілі, що живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Я відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдавши приходить через закон, тоді Христос умер за мене. Те, що написано, ці божественні слова.
Так. Так, зараз, милі друзі, ще дуже мало. Ні, ні, тут дається, все написано, дається, може, все пише від Коринтян. О, так, тепер мені Господь поміг знайти місце, де написано, стосується цього Блаза. Тричі я благав Господа, щоб той від мене відступився. Тоді він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується, не краще вже хвалитимуть скоріше з моїми немочами, <clears throat> щоб у мені Христос сила пробувала. Тому, милі мені немочі, погорди, нестатки, переслідування та скорботи Христа ради, бо коли я немічний, тоді я сильний. Це написано від Коринтян, 12 розділ і 7, 8, 9, 10 стих. Це я ви, милі друзі, прочитала, тому що він, цей Блаз, як в цьому Слові Божому написано, він нічого не хотів земного. Він відказався від всього земного. Він краще хотів терпіти нестатки, погорди, знущання, пониження, великі випробування, злидні, болі терпіти в цьому світі, милі друзі, захотів і Блаз. І він це чинив раді Ісуса Христа, раді Божого Сина. Він повністю покорив себе йому для слави Його. Він завжди читав Святе Писання, Євангелія, молився і прославляв Бога. Він благословляв всіх і чинив добро, які зло йому чинять, тому що він спас одного друга, від вибухівки спас. І Бог йому залічив йому все праведність. І тоді Бог, коли залишив він тіло своє, він в небо війшов, і він тепер в славі небесній. Він прославляє в небесах Христа, Бога сил, де щастя й де любов нема смерті. Він так само, як апостол Павло, Петро, Яков, як апостоли Христа, страждав за ім'я Христа. І він тепер в нагороду має велику в небесах від самого Христа. Тепер він навіки щасливий, благословений в Царстві Небеснім. Милі друзі, давайте, як цей Блаз, іти тернистою вузькою дорогою в небесах, де є щастя, де є любов, де нема смерті. Краще бути найнижчим, але бути на небесах найвищим. Милі друзі, Хай буде ім'я навік благословенне і возвеличене, прославлене, що Бог мені поклав подивитися фільм про цього мученика і розказати, який був колись на землі. І він тепер простраждав і перетерпів земні страждання, а тепер він щасливий на небі повік. Слава Богу і поклоніння йому за цю проповідь і за цей фільм, який я продивилась. Амінь.